Доброго ранку, друзі. Я на роботу приїхала, у нас тут смог жуткий, просто дихати нема чим. Холодно, усе разом. Ну нічого, що робити, аж дере горло. <clears throat> Такий смог. Зараз покажу вам цю погоду. Ну, то дивіться, це все смог висить, бачите. Який жах, да? Всім гарного дня. Пишіть коменти, підписуйтесь. Я розумію, може, я така не дуже цікава, як інші, але ж наче юмор трохи є. І поговорити можу. Ну, мені трошки важкувато, бо я зараз на роботі англійською, з вами українською. Вдома ще, на жаль, поки що третьою мовою, про яку не хочеться говорити. Тому буду дуже вдячна за підтримку каналу. Ну, може, я ж кажу, я не претендую на якісь там плюшки, але мені подобається знімати, щось показувати, порозмовляти також. Ось я вивчила українську завдяки цьому. Ну, може, ще є якісь помилки, але я буду сподіватися на вашу толерантність. Господи, в мене вже <laughs> язик заплітикується. Sorry, пішла я на... А, ще не пішла на роботу, ще рано. Я ще ж трошки не дуже вже бачу, тому, ну що поробиш. Вікові обмеження починаються. Ну, так ще бачу, але читати важко, приходиться в окулярах, а на роботі цілий день просидиш в цих окулярах. Потім кажеться вже, що і без окулярів нічого не бачиш. Хоча це не так. Усім гарного дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі, бажано теплі. Мені подобається, коли люди пишуть теплі коментарі. А то ж боїшся, ідеш і боїшся читати. <laughs> І думаєш, що там все понабігало. Понабігали. Усім гарного дня.